У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році українці вперше стикнуться із масовими відключеннями електроенергії. Експерти пояснювали це світовими кризовими процесами, які безумовно впливали і на внутрішні. Цьогоріч відміняють бартерну оплату в енергетиці. За попередні роки багато українських підприємств не оплачували електроенергію, накопичувалися борги, а енергетики не могли закуповувати паливо для електростанцій. Запаси вугілля були недостатні, розпочались перебої з постачанням електроенергії. Щоб зберегти стабільність системи, енергетики вимикали електроенергію для великих споживачів та підприємств, а згодом і для населення. Графіки із визначеним часом відключень друкували в газетах, передавали по радіо та телебаченню.
В листопаді дев'яносто дев'ятого року вперше в Дніпрі почалися як так звані веєрні відключення електроенергії. Тоді люди були шоковані не менше, ніж зараз. Це якось було незвично і якось воно було невпорядковано. Була така чехарда, і виконком міської ради у листопаді прийняв рішення, що ці відключення будуть врегульовані. Я пам'ятаю, що ми в газеті навіть публікували кожен день, з якої по яку годину, де, в яких, на яких вулицях не буде світла. Причини ніхто не говорив. Говорили, що там на ремонт зупинилися атомні електростанції, о, ремонтували, але я думаю, ви самі зараз розумієте про те, що, мабуть, все-таки електроенергію десь кудись відправляли нашу, о, і заробляли кошти. Хтось великі кошти заробляв на цьому. Уявіть собі зараз е, наш, е, скільки зруйновано електростанцій, о, працює, скільки і скільки їх працює, а все-таки нам електроенергії, от, якщо, якщо от, нам вистачає. І тоді їх було ж скільки ж. Де вона дівалася? По всій Україні. І це тривало десь місяць.
Ви бачите, що нічого не бачите. Правильно, тому що темрява. Оці падлюки, нелюди з верхотури вимкнули світло. Вмикніть світло! Чорта з два! <laughs> Це в них нервное. <laughs> Не обращайте внимания.